Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога. Світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Зараз говоримо про Сполучені Штати. Максим Несвітайлов, політолог, міжнародник. Слава Україні, Максим, радий бачити.
Героям слава, навзаєм.
Ну що, Камала Гарріс набирає і набирає. Тобто в штабі Трампа, я не скажу, що є легка паніка, ну але вони сподівалися на легку перемогу, але замість цього кандидатка від демократів, ставлениця, можна сказати, з благословення президента Сполучених Штатів Байдена, вона дуже активно набирає, ключова історія ще в тих штатах, які вагаються. Отже, вам слово. Оцініть, будьте добрі, добрі перебіг американської виборчої кампанії в теперішній серпневій фазі.
Дійсно, не безпідставно в команді Дональда Трампа сподівались на те, що після заміни кандидата для них це буде значно легшою історією перемоги у цих виборах, адже соціологічні заміри показували, що з усіх можливих кандидатів, які можуть Байдена замінити, у Камали Гарріс найменші шанси на перемогу у цих виборах, але, як виявилось, вона змогла переломити хід подій. Здається, забравши собі усіх найкращих комунікаційників, піарників, політичних консультантів, які тільки були в Сполучених Штатах Америки, тому що кампанія динамічна, вона крос-платформена, там є чітка диференціація на, на різні цільові аудиторії, все зроблено максимально грамотно і технологічно. Камала Гарріс в цьому плані як пластилін, вона чудовий саме кандидат. Ми поки що можемо тільки припускати, яким вона може бути президентом, але як кандидат вона діє максимально чудово. Очевидно, що вона дослухається до всіх порад і діє так, як необхідно діяти. В той же час Дональд Трамп швидше за все, судячи з того, що він робить і говорить, не слухає нікого. Або йому хтось дає дуже дивні поради, коли він там або говорить, що він красивіший за Камалу Харріс, або розповідає, вигадує на ходу якісь історії, як він там летів в гелікоптері з її колишнім, гелікоптер почав падати, і колишній чомусь перед смертю почав розповідати йому про те, що Камала Гарріс то погана людина.
і так далі. Дуже важко сказати, чим Дональд Трамп керується, говорячи такі речі, чи коли там виступає він, наприклад, на з'їзді розробників штучного інтелекту і говорить їм, що я вас забезпечу, електро... вам потрібно багато електроенергії. Ви ж, ну, там, він так собі думає, так, айтішники, ай ті – це компухтери, компухтери, вони до чого приєднані? До розетки, значить, що електроенергія, від цього будемо... Або він там щось намагає, намагався на прикладах двох тік-таків пояснювати інфляцію, ну там продуманості якоїсь стратегії в цій кампанії я, як професіонал, який на виборах також працював, який вивчав політичні технології, я не бачу. Або це якась геніальна стратегія, знаєте, із розряду по путі Господні не, несповідані. От, можливо, це щось за межами людського розуміння, ну, або це просто, що є найбільш очевидним варіантом, відсутність будь-якої стратегії.
Так, ну, надзвичайно істотний ще інший момент, ключове для нас, для українців, те, що російська агресія проти України увійшла в порядок денний Америки, і вона проявилася навіть на демократичному з'їзді у Чикаго. Йдеться про з'їзд партії демократів, так, президентом від яких є Джозеф Байден. Ну, він назвав своїм успіхом те, що Україна тримається. І, відповідно, це означає, що Камала Гарріс буде, можливо, і не змушена, але буде продовжувати політику президента Джозефа Байдена щодо надання нам всього найважливішого. Ну і хочеться вірити, що вона зможе вдихнути друге чи третє дихання у надання нам стратегічно важливих амуніцій, боєприпасів, ну і відверто летальної зброї, включно з авіацією. Ну і от. Але знаючи американців, американці завжди ж, е, ну, якщо не монетизують, то переводять ті чи інші процеси в конкретний успіх. Зараз Джозефу Байдену, для того, ну, його команді, Камалі Гарріс, їм треба продемонструвати ті чи інші великі успіхи з боку відсічі російській агресії. Так? Ну і от, на вашу думку, як зараз це діло буде розгортатися, чи навпаки, ну, наскільки розуміємо, що під, підштовхувати нас до тих чи інших перемовин, особливо з урахуванням нашої Курської операції, вони не будуть. Але як, на вашу думку, російська агресія проти України, російсько-українська війна от зараз буде набирати додаткових барв з урахуванням американської виборчої кампанії?
Ну, безумовно, те, що ми розпочали цю операцію напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки, це добре. Тому що це актуалізовує питання України навіть у внутрішньополітичному контексті Сполучених Штатів Америки. Хочеш, не хочеш, але якісь журналісти прийдуть до тебе і запитають, а що ж там ти вважаєш по Україні, як ти збираєшся вирішувати цю проблему, або як ти ставишся до цієї ситуації. І це закономірна історія. Наскільки це вплине на підтримку України, ми побачимо вже безпосередньо після виборів. Камала Гарріс – це, знаєте, такий більш прогнозований варіант. Вона швидше за все, судячи з того, що вона не заявляла якусь свою окрему позицію по Україні, вона буде продовжувати дотримуватись тої стратегії, яка була в адміністрації Байдена, можливо, з мінімальними корективами. У неї є свої, свої мінуси, але, тим не менш, головний плюс – це передбачуваність і те, що Штати нас продовжать підтримувати. Що стосується Дональда Трампа, то одному Богу відомо, та й взагалі, мені здається, навіть у Господа Всюдисущого Дональд Трамп іноді може здивувати своїми словами і рішеннями. Багато хто, звісно, буде говорити про джавеліни, які колись нам надав Трамп, ну там і Конгрес проголосував, але тим не менш. Надали Україні перші джавеліни, це безумовно так, і заборонили користуватись ним в зоні проведення бойових дій. Типу, джавеліни тримайте, офігенна зброя, класно, рекомендуємо, але використовувати ви її, звісно ж, не можете. То й таке. Тому говорити про те, що Трамп прийде і там різко змінить позицію Сполучених Штатів Америки по, по тому, що потрібно Україну ще більш потужно підтримувати Росію, треба притиснути, поки що немає факторів, які б про це свідчили. Якщо Дональд Трамп про це сам не говорить, його оточення про це так чітко не говорить. З того цієї їхньої програми двадцять двадцять п'ять, я так, знаєте, проглянув одним оком, там взагалі лякаючі перспективи, скажімо так, не тільки для України і американської демократії, але й щодо того, куди ми всі разом рухаємося. Якщо на цьому етапі розвитку людства ми дійшли до цього, то на нас мало хорошого чекає попереду. Але в цілому, в цілому, повертаючись до динаміки кампанії, не роблячи остаточних висновків, попередній прогноз можна дати, якщо не трапиться якогось, знову ж таки, переломного моменту, якщо під час дебатів, якщо дебати відбудуться, по-перше, і під час дебатів трапиться якесь диво, і Дональд Трамп зможе переломити е, ситуацію, бо йому тепер вже потрібно переломлювати ситуацію і наздоганяти Камалу Гарріс, то якщо цього не трапиться, що і я осмілюсь припустити, що цього швидше за все не трапиться, тому що в дебатах з Камалою Гарріс у нього не буде такої переваги, як з Джо Байденом, то швидше за все ми побачимо перемогу саме Гарріс в цих перегонах.
Так, це, в принципі, нас радує. Ну, основна ключова історія – це прогнозованість американської політики, зокрема у тому, що називається постачання нам всього найважливішого для того, щоб боронитись перед російською агресією. Ну, але ще буде пару місяців, так? Ну, і як ви думаєте, чи американці, чи теперішня адміністрація наважиться іти ще на якісь додаткові кроки? Так, ну от ви слушно згадали про Курську операцію. Це з одного боку, так, ми просигналізували американцям, що ми можемо, що ми готові, так, і ми готові йти на ризик. Якщо вірити американським публікаціям, то тримали від наших партнерів нашу підготовку до нашої, до нашої Курської операції в таємниці, так, для того, щоб не відбулося витоку інформації, з якого би, звісно, скористав би ворог. Ну і от, відповідно, чого нам чекати? Американці зараз можуть ще посилити допомогу у військовому плані. Так, ми розуміємо, що еф шістнадцять вже є. Так, ну і хотілося б просто бачити збільшення е, кількості тих летальних апаратів. Це один момент, а з другого боку, ну, додаткові дозволи на використання далекобійної зброї.
Ну, що стосується еф шістнадцять, то там я не думаю, що буде якесь пришвидшення, оскільки питання не в тому, що е, чомусь нам не передають ті літаки. Питання в тому, що у нас є брак пілотів.
А от Ліндсі Грем, даруйте, що я вас перебиваю, ну, він, в принципі, озвучив надзвичайно прогресивну історію, тобто дати дозволи американським пенсіонерам, не знаю, там сорокалітнім пілотам, так, ну, долучатися і за окремо взяту винагороду сідати за штурвали еф шістнадцять.
Е,
І це би могло однозначно вирішити історію з підготовкою наших пілотів.
це могло б, але поки що це не більше, ніж популістична заява, на жаль. Тут немає чого аналізувати. Це поки що не знаходиться в серйозному політичному дискурсі в Сполучених Штатах Америки.
Отже, що стосується еф шістнадцять, то там все йде своєю чергою, тому що є ряд об'єктивних причин, в тому числі з підготовкою інфраструктури для них і так далі. Дуже цінний актив, який потрібно не, не тільки якісно використовувати, але й дуже надійно е, зберігати. Е, це перший момент. Що стосується того, е, яких, яких прогресивних кроків ми можемо очікувати від наших партнерів, так, звісно, ми можемо очікувати розширення дозволів на використання на озброєння там далекобійного по території Російської Федерації. Це рішення є вже дуже близьким. Тут фактично все йде своєю чергою. Дискурс розвивається поступово. Від «ні, ніколи цього не буде», як з усім, з Патріотами, з еф шістнадцять, з тими ж леопардами, виключено, навіть не обговорюється, до того, що так, обговорюється, але складно, потрібно говорити, до того, щось там готується, і потім, як це часто буває останнім часом, вже по факту використання тих чи інших засобів, чи використання їх на певну дальність, виходить е, по факту інформація про те, що ці дозволи чи це озброєння було отримане. Тому я думаю, що не так багато ми побачимо дозволів до завершення виборів у Сполучених Штатах Америки, але дозвіл на розширене використання зброї я очікую. І також досить ймовірним варіантом вважаю передачу від Сполучених Штатів Америки нам далекобійних ракет, тому що ну, дуже вже наполегливі чутки з цього приводу почали ходити, дуже вже активно про це говорять. І зазвичай в таких ситуаціях диму без вогню не буває. Це не буде завтра чи післязавтра, бо американська бюрократична машина, вона достатньо така громістка і неповоротка, але тим не менш це достатньо реалістична історія в найближчій перспективі.
Я би ще хотів у вас уточнити наостанок, а для чого, на вашу думку, зустрічався Путін з, з Алієвим, так, президентом Азербайджану? Так, і, в принципі, зустріч, як казали класики свого часу, так відбулася в теплій, невимушеній атмосфері.
Ну, по-перше, йому добре, що хоч хтось з ним зустрічається. По-друге, недалеко їхати.
А Алієву це нащо? Навіщо це Алієву? Як нам в Україні сприймати от подібну комунікацію?
Та досить спокійно. Я гадаю, що там ситуація була наступна. Ердоган зателефонував Алієву і сказав: слухай, я вже втомився доїти цю корову, скоро від неї залишиться тільки скелет, а ви нічого для себе, ніякої користі не здобули, поки ще можна це зробити. Тому давайте, рухайтесь. В цьому плані я переконаний, що Азербайджан діє в прямій комунікації з Туреччиною. Вони послідовно взаємодіють з Україною, в тому числі. У нас немає якихось проблем з азербайджанською стороною. Вони хочуть діяти прагматично, здобути для себе якусь, якусь вигоду. Знову ж таки, ми не почули від них там ні засудження Курської операції, ні якоїсь проросійської підтримки, нічого. Неприємно, безумовно, що вони дають можливість Путіну побувати десь там, проявити свою суб'єктність як президента Російської Федерації. Але я не бачу в цьому якоїсь катастрофи. Путін, швидше за все, це робить для того, щоб, ну, по-перше, проявити свою суб'єктність, по-друге, десь там зробити вигляд, що все нормально, що та, там на Курщині нічого такого не відбувається, бачите, я спокійний, їжджу там на міжнародні зустрічі і так далі. Десь попогрожувати тій, тій же Вірменії, оскільки, ну, приїхавши до Азербайджану після того конфлікту, який був між, між ними, враховуючи, що Вірменія, ну, ще досі формально є в Д К Б, дуже такий цікавий аспект. Але насправді там не, не така велика значущість цієї події, як Російська Федерація намагається її роздути.
Дякую вам. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, зараз був на прямому зв'язку з нашою студією.